Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вступ та що вивчає курс «Географія, регіони та країни». Наука, яка комплексно вивчає країни і регіони світу, досліджує, систематизує і узагальнює дані про їхню природу, населення, внутрішні просторові відмінності, називається країнознавство. Виділяють три напрями країнознавства – фізико-географічний, економіко-географічний та соціально-політичний. Розрізняють різні види країнознавства, кожний з яких має свій об'єкт та предмет дослідження. Об'єктом вивчення країнознавства є країни як основні одиниці сучасної організації світу, а також їхні великі частини – регіони та провідні міста, і різні міждержавні регіональні та глобальні угрупування. Предметом країнознавства є країни і регіони світу, що складаються з різнорідних, але взаємопов'язаних елементів і які діють на світовій політичній арені. Країнознавство інтегрує в собі знання про країни та відображає економіко-соціально-політичну організацію світу. З курсу географії материків ви знаєте, що на території планети виділяють такі великі фізико-географічні регіони, як материки і частини світу. Кожна частина світу – це особливий історико-географічний регіон з характерними природними умовами і ресурсами, спільним історичним минулим і тісними господарськими зв'язками. Він може змінюватися із часом, відображаючи особливості історичного розвитку суспільства. Регіон від латинського означає «царство». Це територія, що володіє певною цілісністю і зв'язком її складових елементів. Країни, які входять до того чи іншого регіону, можуть з'являтися і зникати, але склад регіону від того майже не змінюється, можуть лише змінитись його межі. ООН розроблено схему, за якою країни світу утворюють регіони та субрегіони. Виділяють такі макрорегіони світу, як Європа, Азія, Океанія, Америка та Африка. Також важливою є регіональна класифікація Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Термін «глобалізація» пов'язаний з виникненням великої кількості різноманітних міжнародних відносин і організацій, які відіграють дедалі більшу роль у світовій економіці та політиці. Державні кордони щодоби перетинають кілька трильйонів доларів США. У часи глобалізації гроші мандрують світом, частіше в електронному, ніж у готівковому вигляді. Вплив на регіональні і навіть світові процеси мають транснаціональні компанії або ТНК. На них припадає майже 50% світового промислового виробництва. Вони забезпечують більше 70% світової торгівлі.
Серед 100 провідних економічних структур сучасного світу 52 – це транснаціональні корпорації, решта – країни. Одним з найважливіших наслідків глобалізації є формування глобального громадянського суспільства. Це організоване у світовому масштабі об'єднання людей, які незалежно від національної приналежності або громадянства поділяють загальнолюдські цінності. Ці люди проявляють активність у розв'язанні проблем світового розвитку. Глобалізація – це інтеграція економік і суспільств. Під глобалізацією світового господарства розуміють процес його перетворення в єдиний ринок товарів, послуг, капіталу, робочої сили та технологій. Розрізняють три основні форми глобалізації – економічну, політичну і культурну. Глобалізація – неминуче явище в історії людства, яке полягає в тому, що світ у результаті обміну товарами і продуктами, інформацією, знаннями та культурними цінностями стає взаємозалежним. Важлива роль у цьому процесі належить міжнародним економічним організаціям, які сприяють вільному переміщенню товарів, послуг і капіталів. Останню хвилю глобалізації зумовили поєднання досягнень у технологіях транспорту і зв'язку, а також дії великих країн, що розвиваються, які намагались залучити іноземні інвестиції шляхом відкриття своїх економік. Глобалізація прискорює розвиток людства і є його наслідком. Надшвидкі темпи змін можуть набути загрозливого характеру, і більшість країн намагаються їх контролювати. Критики глобалізації відзначають, що нерівність у нинішній глобальній системі торгівлі негативно позначається на країнах, що розвиваються, і водночас сприяє розвиненим країнам. Зокрема, переважно африканські країни не отримали жодної користі від глобалізації. Їхній експорт, як і раніше, зводиться до обмеженого переліку основних видів сировини. Для того, щоб усі країни могли отримати вигоду від глобалізації, міжнародному співтовариству потрібно продовжувати роботу з ліквідації перешкод у міжнародній торгівлі. Навіть найрозвиненіші країни залежать від політичних та економічних процесів, які відбуваються у різних частинах планети. Наприклад, створення світового фінансового ринку робить уразливими всі країни до глобальних фінансових криз. Формування загального міграційного простору сприяє поширенню міжнародного тероризму. Розвиток масової глобальної культури призводить до втрат традицій. Світове місто – це місто, яке інтегроване в світове господарство та є його важливим елементом. Таке місто зазвичай має ключове значення для певного регіону світу, значний політичний, економічний та культурний вплив. Для нього характерні певні ознаки. Розрізняють три групи світових міст: альфа – провідні, бета – головні, гамма – другорядні. У світі налічується більше 150 світових міст різних рангів. Географічно вони розташовані в усіх регіонах світу, але найбільша їхня кількість у Європі, Північній Америці та Азії.
Роль країнознавства в суспільстві визначається насамперед його просвітницьким і світоглядним значенням. Глобальні проблеми людства неможливо розв'язати без країнознавчого підходу. Розширюються світові економічні зв'язки, торгівля, туризм, інвестиції. Збільшуються потоки людей у міжнародному сполученні. Важливою функцією країнознавства є інформаційна. Вона полягає у збиранні, збереженні і наданні можливостей використання даних про країни та її регіони і міста. Комплексні характеристики країн і регіонів використовують в управлінні соціально-економічним розвитком. Особливо актуальним є створення мережі автоматизованих географічних інформаційних систем як комплексу найрізноманітніших, але взаємопов'язаних джерел інформації про природні, економічні, соціальні, політичні, культурологічні явища і процеси країн. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Вступ» та що вивчає курс «Географія, регіони та країни». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!